Любі малята, привіт! Ось і настав другий місяць осені, жовтень. Листя, листя, листя в танці нам кружляє, жовте і багряне пісню нам співає. З дерева на землю все летить, летить, накриває килимом золотими за мить. Листя опадає з дерев на землю, і його дуже багато. А щоб воно нам не заважало ходити, його треба прибирати. І я вам пропоную зробити добру справу. Давайте будемо допомагати його прибирати. А чим же його прибирають? Відгадайте загадку. Має довгу ручку, але не може грати на гітарі. І має багато волосся, але ніколи не стрижеться. Це мітла. Тож давайте сьогодні собі зробимо мітлу, але спочатку пограємо.
Пальчикова гра «Осінній листочок». Давай пограємо пальчикову гру. Повторюй разом зі мною. Ось летить до нас листочок. А під деревом грибочок. Ось кружляє поруч бджілка. І руда стрибає білка. Чарівна пора така, зветься осінь золота. Повторимо ще раз. Ось летить до нас листочок, а під деревом грибочок. Ось кружляє поруч бджілка. І руда стрибає білка. Чарівна пора така, зветься осінь золота. Молодці, малята! До нових зустрічей!
Для роботи нам знадобиться аркуш паперу, листочки з дерев, одна велика смужка, багато маленьких смужок, клей олівець та серветка. Беремо велику смужку, це у нас буде ручка мітли. І беремо клей олівець і повністю ми цю смужечку намазуємо клеєм і приклеюємо. Зверху беремо серветочкою і міцно-міцно притискаємо. Прибираємо залишки клею. Потім беремо маленькі смужечки. Клей наносимо на некольорову сторону. Клей ми наносимо тільки з краєчку смужечки. І серветочкою зверху притискаємо. І так по черзі ми з вами приклеїмо всі смужечки.
Приклеюємо наступну смужечку. Беремо ще одну, краєчку промазали, і цей краєчок ми приклеюємо. І у нас виходить мітла. Ще одну беремо смужечку і знов приклеюємо. Постійно ми прибираємо залишки клею серветочкою. Молодці! Гарно виходить. Ось така у нас вже вийшла чудова мітла. І знов приклеїли і притиснули серветочкою. А зараз ми з вами прикрасимо листячком. Беремо листячко, намазали знов клеєм і приклеїли, а зверху притиснули серветочкою. І так можна приклеїти дуже-дуже багато листочків. Знову беремо клей, промазуємо, все у нас легко виходить, бо всі дітки вміють це робити. Розумнички. І ще візьмемо листочок. Листочки ми назбирали на вулиці. Робимо нашу аплікацію не поспішаючи. І ось зараз я приклею останній листочок, але ви можете клеїти листячко скільки ви захочете. Можна багато листячко приклеїти, а можна і мало. І ось така у нас виходить аплікація мітла та осіннє листячко на землі. Молодці, малята! Дякую.